Е, наступний інструмент, так, це дійсно Magical, це такий сучасний інструмент, е, який пропонує дуже багато таких цікавих можливостей для оптимізації наших рекрутингових процесів. І знаєте, кожного дня ми виконуємо певну рутинну роботу, а коли ми робимо однотипні задачі, наприклад, нам треба профолоапити, прописати кандидатам, наш мозок втомлюється, направду, якими би ми не були скілові, і ми можемо робити дуже такі дивні помилки, наприклад, писати ім-, не те ім'я в повідомленні, не знаю, можете написати плюсики, в кого таке було, <laughs> е, думаю, багатьох, чи взагалі написати інформацію не про ту вакансію кандидату, такі думаєш, блін, що ж таке, на-, нащо я це зробив? А це просто ваш мозок втомлюється, і саме цей інструмент, він є для пришвидшення таких задач і для оптимізації. Що він може? Власне, скрепінг, це є автоматизація повідомлень, і тут, е, досить недавно, я вам скажу, тому що я Magical користуюсь досить довго, вони відносно недавно ввели оцей Magical ей ай. Що це таке? Це така сама штука, е, штучний інтелект такий, який може допомогти вам з повідомленнями, який може пропонувати відповіді якісь такі прості, що можна відписати, типу, е, людині, яка вам пише. Е, і мені подобається, що він працює дуже так розширено, що він, е, ну, не, не тільки LinkedIn, наприклад, не тільки email, що ним можна фактично робити все, що завгодно. От наскільки у вас фантазії вистачає, е, і с-, наскільки у вас є потреби, ви можете ним робити все, що завгодно. І також він має можливість, е, безкоштовної, власне, версії. Зараз ми пройдемо, що по цінах, як завжди, наша рубрика. Е, так, що в нас по цінах? У нас є дійсно безкоштовна версія, і коштує він досить недорого, е, тому що я ще тестувала TextBlaze, він мені менше сподобався, направду, тому що він, е, по-перше, по дизайну не такий класний, по-друге, він не такі має широкі можливості, тож Magical – це прям моя любов. Е, безкоштовні версії, в принципі, е, може вистачати, ви бачите, скільки... Ну, тут єдине, що є дуже мало переносів саме цих трансферів, ем, скрепінгу, але він коштує досить недорого, тобто він коштує як Spotify, навіть якщо advanced версія. Е, і тут вже ви можете дуже комунікувати багато з ей ай, ви можете дуже багато переносів робити, трансферів, але навіть на, е, безкоштовній версії ви можете впоратись з цим, тому що у вас є безлімітна кількість темплейтів, ви можете експериментувати як завгодно. І, коротше, це інструмент про те, як, е, замість того, щоб писати текст, зробити це в два щелчка, як я називаю. Тож пішли, покажу, як воно працює.
Так. Е, Для початку я відкрию свій Magical. Ага, зараз, секундочку. Трошки технічні знову несправності, але ми їх зараз поправимо. Він іноді в мене може відключатися. Можливо, через те, що в мене дуже багато extension ів. Так, оновлюємо. І йдемо до наших template ів. По-перше, це створення ваших е, шаблонів. Ви можете додавати тут все, що вам завгодно. Єдине, що ваш, е, назва вашого тригера має бути однією стрічкою. Оце єдина вимога тут. Е, можете привітати з днем народження когось, можете редагувати ваші повідомлення, можете створювати. Як це робиться? Ви нажимаєте просто Create. Е, так. І тут у вас є також е, такі типу тригери, тобто ви можете їх додавати, не писати їх важливо самим, а додавати. Тобто, що ви хочете додати? First name, full name, job title, last name, location. Тут дуже багато всього. Ви просто пишете hi, first name, і далі ви по, по вже по ситуації додаєте ці тригери в тексті. Тут дуже багато всього є. Country, можете почати писати, щоб де шукати, наприклад, title мене цікавить. Title, job title, наприклад, так. І написати будь-що. Е, Це можна робити тут. І зараз покажу де ще. Наприклад, я не знаю, що мені написати. І я дуже часто, що у нас буває? Е, Нам потрібно написати якусь відмову кандидату. Я така: "Ой, я не знаю, що мені писати. Давайте попросимо, хай нам напише". Так і пишемо. Наприклад, це буде у нас email. І вибираємо тон. Тут можна обрати тон, який ми хочемо, чи це casual, чи це він визначає автоматично ваш стиль з ваших template ів. Ну, оберемо в цьому випадку е, professional. Тут ще є дещо е, веселе, але він мені занадто весело пише, <laughs> здається. І е, обираємо написати. Чекаємо якийсь момент.
Зараз він подумає трошки. Поки він думає, я вам покажу, е, як він написав листа. Це теж я собі зберегла. Ось, вже написав, до речі. Е, Зараз покажу тоді все. Е, Звичайно, що subject ми можемо видаляти, якщо ми не збираємось це писати листом, а тільки для е, LinkedIn. Бачиш, воно все підписує. Тобто написала вам rejection листа, як е, м'яко людині там відмовити. Можете його підкоригувати, і в кінці, коли пишете такі листи, не забувайте ось це видалити, буде дуже дивно виглядати. Е, Тут ми можемо е, вставляти будь-які тригери. Тут subject можете видаляти, а можете одразу це і листом кинути. Зараз покажу, як це робити. Е, Також я пробувала писати, наприклад, Senior Java, він також, як бачите, написав досить такого непоганого листа. Тобто він запропонував вакансію, е, він запропонував якісь бенефіти, хоча я нічого не писала, ви можете це підправляти під себе. Ну, досить такий е, гарний лист написав. Ідемо, попробуємо це на ділі. Ми йдемо в LinkedIn, йдемо до моєї колеги і привітаємо її з днем народження. Я жартую. Е, а може, ні. Так. Тобто, у нас оцей Magical, щоб впевнитися, що він працює, те, що я спочатку сказала, що він не працює, бачите, тут в правому куті ось така штучка. Це означає, що він у вас увімкнутий, все добре. Е, йдемо в меседж, і що я роблю? Я просто клацаю слеш-слеш і обираю з своїх е, тригерів, взагалі, зі, зі всіх листів, я можу їх промотувати мишкою вниз, або нажимати ще нижче, наприклад, так. Е, наприклад, привітаємо Віру з днем народження. Так. Ось вам вставило ваш меседж. Тепер ми дивимось, хм, ми привітали її з днем народження, наприклад. І дивимось, а Віра непоганий спеціаліст, нам треба його би запарсити собі, зіскрепити в таблицю. Або давайте перше в таблицю зіскрапимо. Так.
Тут ми бачимо дуже-дуже багато всього. Ми видаляємо ті критерії, які нам не потрібні. І зараз повидаляю, а потім додам, щоб вам було зрозуміло. Ми бачимо headline, about, job title, наприклад, ми бачимо location, company name, наприклад, нам теж цього поки не потрібно, або некоректно воно підтягнуло. Е, Number of followers нам не треба. Е, Mutual нам не треба. І, наприклад, цього. Але, ой, ми видалили, наприклад, повне ім'я. Значить, ми натискаємо Add More і обираємо конкретно, що ми хочемо додати. Наприклад, це буде оце. Так. І ми вказуємо, що це у нас є. Що це у нас є full name. Так, не підтягнуло, ну нічого. Ем, Так. Done. Full name. Ось, підтягнуло. І воно зразу автоматично розбиває е, first name, last name. Можна додавати будь-яку інформацію звідси, як ви розумієте. Тобто, наприклад, мені треба е, оце. Я просто натискаю і кажу, що це, що це таке. Це в мене, наприклад, є company. Company name. Наприклад, так, я можу будь-яку інформацію about, top skills, е, будь-що звідси зі сторінки, там про, про опис першого місця роботи я можу, можу університет, тобто конкретно який, яка спеціальність, в якому році, я це все можу розбити і будь-яку, ну, будь-який skill звідси витягти. Просто мені треба навести, клікнути раз і описати, що це таке. Якщо, наприклад, я кажу: "О, оце мені підходить", я клацаю Done, тобто це означає, що я припинила додавати нові е, характеристики, і мені треба е, перекинути це все в LinkedIn. Звичайно, я лінива, я не буду цього робити вручну. Е, тому нажимаємо Transfer to, обираємо в даному випадку New Spreadsheet і чекаємо. Е, ось ми бачимо, що підтягнуло першу, тобто зразу з ем, хедлайнами, з about, U R L, location, тобто все нам, що необхідно, підтягнуло. І якщо ми це зробили один раз, далі я просто відкриваю рандомних е, людей, наприклад, Віру я вже закриваю, тому що Віра в мене вже є, так? І все, що далі мені необхідно зробити, як швидко набити велику базу, насорсити велику базу, ви очима проглядаєте, дивитесь, потім навіть цю базу ви можете залити в любу вашу C R M-ку дуже легко. Е, ви йдете сюди, стаєте на поле, яке з самого краю зліва, клацаєте слеш-слеш, і воно вас питає додати усіх, що ви відкрили, тобто у мене наразі два, два контакти, або когось одного, Анну чи Тетяну. Давайте обох додамо. І чекаємо. Все, бачите?
Ого, це магія.
Так. І так можна відкривати. Я, наприклад, можу відкривати до п'ятнадцяти вкладок одразу, відбирати, і в мене красивезна табличка, і всі кажуть: "Боже, скільки часу ти робила, так довго копіювати це все". Тепер показую магію номер два. Йдемо знов до нашої Віри. Будемо користуватися трошки нею. А,
Героїня сьогодні.
так. Е, наш найкращий H R, тому чому би ні. Е, так, наприклад, мені треба Вірі написати меседж е, в той самий, е, тут, ем, в LinkedIn. Наприклад, тут також мені не обов'язково робити template, щоб написати Вірі. Мені можна скористатися A I ось тут і сказати, що я хочу написати Вірі. Так само, тобто ця функція в тій таблиці великій, що я вам показувала, вона також може бути і тут, без створення шаблонів. Але допустимо, що Вірі ми написали з днем народження, і ми такі: а може, Віра не дивиться в LinkedIn? Давайте напишемо їй ще на емейл. Що я роблю? Я відк... тримаю відкритим аккаунт Віри, це важливо. Коли ви пишете людині, воно зчитує, на якому аккаунті ви зараз знаходитесь. Тобто я не можу відкрити з своїх меседжів і написати, тому що воно буде тягнути Віру мені. Ви мусите його відкрити ось так, а тоді писати. Наприклад, я хочу написати е, Вірі на пошту, але, звичайно, мені лінь, я не буду робити це вручну. Тому я йду на пошту. Так. Відкриваю свої повідомлення і обираю, кому я буду писати. Віра, добре. І я знаю, що в мене десь там в шаблонах є прикольне привітання з днем народження, <laughs> наприклад, так. Я просто клацаю ось тут. Так, sorry. І дивіться. Hey, Віра, happy birthday! <laughs> Тобто ви можете написати в будь-чому, що у вас є інтегроване з Chrome. Тобто, якщо у вас десктопний Telegram, ви не можете. Але якщо у вас Telegram інтегрований з Chrome, welcome. Можете писати будь-де, будь-що. Так само я, наприклад, хочу ще додати їй ще якийсь меседж, наприклад, законектитись. Окей, я просто обираю Віра, і в мене є вже меседж, як ви бачите.
Далі. Е, тобто ви можете писати в кілька каналів одночасно і при тому всьому парсити, тобто вам тут е, тільки не вистачає поля статус по факту, і ви вже обробляєте всіх тих людей і пишете там: це first contact, цю додала в друзі, е, тут follow-up, тут ще щось. І вас за буквально там за двадцять хвилин у вас може бути база набита там на п'ятдесят, на сто людей. І це дуже просто робиться, тому що тільки слеш, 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 ось давайте ще кількох додамо, наприклад, ось цих двох. Ага, ще забула сказати, зараз покажу. Наприклад, ви тут дивитесь, щось мені не вистачає тут, не вистачає ще чогось. Я стаю собі просто в поле далі і зараз воно загрузиться. А, так, не йде добре. Міру ми закриваємо. Так, нас відключився він, відключився.
Втомився сорсити за тебе.
Зараз все добре. Зараз ми повернемось до нього. Іноді він відключається, кажу, тому що е, треба почистити свої extension и. Magical Tool. Так. Я вже знаю цей прикол. Ось, все як і є. Так. Ай, втомився вже сьогодні точно, Аня. Так, я ще хочу показати одну штуку. Сюди він заходить. О, все, з'явився. Ем, тобто, написання в будь-які канали і е, саме той добування інформації, яку необхідно саме вам. А що ще можна? Наприклад, вам зараз своєю іконкою не можу набавитися. Вам, наприклад, необхідно е, якусь інформацію дістати з е, навіть з того самого TikTok. Наприклад, ви пишете Це такий досить нетривіальний е, запит, але е, чого би ні. Тобто ми беремо, наприклад, першого попавшися джавіста в Тіктоці, заходимо на його профіль і нам і визначаємо, що нам треба звідси. Тобто ми заходимо в наш Magical, і він нам пропонує одразу. Ми можемо, звичайно, більше, наприклад, нам треба, скільки в нього фоловерів. Ми натискаємо і пишемо, що це followers. Ага, добре, значить, це вже використовується. А ми тоді following, save. І бачите, таким чином ми будь-яку інформацію з будь-якого сайту. Це можна з YouTube робити, зіскрепувати дані. Ви відкриваєте собі просто двадцять вкладок, один раз це зробили, і наступним чином воно буде вам далі підтягувати. Нажимаємо Done, Transfer to, ми можемо обрати знову ж таки таблицю, воно вам все гарно заповнить. Давайте якісь запитання, ми трошки по часу не, не встигаємо. Якщо у вас є запитання, я буду відповідати і показувати, що не зрозуміло.
Так. Тут просто відгуки. Ага, про е, вміння спілкування Magical українською. Чи вміє?
А, вміє, але дивіться, тут така штука, що буде дуже дивно, якщо ви будете писати «привіт» і Віра латинкою. Він не змінює, він просто зчитує, що тут є. Ну, типу, якщо тут напишу, написано Каспер, значить він так і напише Каспер. Тоді є варіант, як ми робили. Ми просто робили без, без персоналізації. Тобто ми ось тут, це він TikTok підтягнув, окей, зараз покажу. Ми ось тут просто не писали hi first name, ми писали, наприклад, зараз видалю, писали привіт, а тоді вже ім'я приходилось писати вручну. Це такий єдиний привіт, там пробіл, знак оклику, і там пішли писати далі, розумієте, там щось написали собі, save, і тоді ми тригер треба, так, обов'язково. Тригер в мене починається завжди з двох крапок, і це має бути щось е, суцільне, там, Q R. Добре. Можна ділитися, до речі, з вашими формами з командою, але це ми не ділимося. Поки так. І тоді вписуєте просто ім'я вручну, без оцих використання тригерів, тому що воно по-іншому не піде. Хіба якщо ви пишете людині, в якої ім'я написане кирилицею, тоді це можливо. Тоді воно підтягне там «Привіт, Настя», «Привіт, Юля».
Ще якісь питання?
Так, чи працює так само з LinkedIn рекрутером, чи тільки з публічними профілями?
Зі всім. Воно працює будь-де, де ви можете зайти через Chrome. Е, кажу, якщо це якісь чати, навіть Slack, в Slack ви також можете відправляти якісь, типу, зробити собі короткі шаблони, типу, е, привіт, бачу твої повідомлення, відпишу через п'ятнадцять хвилин. Тобто ви просто не відволікаєтесь, слеш-слеш, все, відписав і пішов, там п'ятнадцять хвилин там доробив щось те, що ти маєш дороб- доробляти, щоб не відволікатися. Воно працює з Discord, з Slack, е, якщо у вас є саме веб-версія, Telegram, з Telegram, все, що є, ну, м, так, в браузері.
В браузері.
Бо те, що не в браузері, воно вже не буде працювати, це вже воно не осягає. Ось, і працює воно в, G- в тому, в Google Chrome, в м, Opera, в Firefox ні.
Угу. Скажи мені, будь ласка, чи ти користуєшся платною версією, чи її достатньо? Ой, безплатною чи платною, чи безплатною?
Мені безкош... безкоштовна версія достатньо, тому що я не так багато скреплю. Ось, е, в мене є багато сорсерів уже, е, тому в мене поки немає потреби. У нас е, проплачена версія Snov, тому що ми його юзаємо дійсно по всіх параметрах, і з кандидатами, і з лідогенерацією в певній частині. Е, тобто там, та, там ми дійсно проплатили цей аккаунт Pro. А тут мені вистачає, сорсерам поки що теж вистачає.
Угу.
Вони кажуть, ну, типу, нам нормально. Якщо нам треба якусь роботу зробити, ми просто робимо її колективно. Ми її розбиваємо, як мурашки. Е, на маленькі кусочки розбили і всі разом дуже швидко її робимо.
Клас. А, скажи мені, будь ласка, наскільки темплейти можна шарити серед команди? Бо дуже часто, особливо якщо ми працюємо там чи над подібними вакансіями, можемо написати гарний email-template і шарити їх тут.
Угу. Так, звичайно, ви, ма- ви маєте функцію е, шерингу тут, ви можете пошарити між собою, або якщо простіше, навіть якщо не хочете шерити, просто кинути і сказати там «Привіт, е, люба моя колего, в мене тут прикольний лист, добав собі також». Або обмінюватись тут, коли ти створюєш, воно тебе запитує, чи ти хочеш пошарити з своєю командою.
Угу.
Власне, і тут можна створювати тіму свою, е, і додавати людей до команди.